Вітаю вас, дітки! В літню пору доволі багато зелені. Це трава, листочки, кущики тощо. А чи помічали ви мешканців, котрі проживають у цьому маленькому, але дивовижному світі? Більшість комах вам вже відома. Їх зовнішній вигляд, спосіб життя. При нашій появі комахи розбігаються, адже вони дуже обережні і не довіряють нікому. Але є такі мешканці, які нас не злякаються. Їх дуже багато, та вони всюди. І на деревах, і на квітах, і на землі, і в повітрі літають. Комахи-хижаки. А чи варто нам їх боятися? Саме таку комашку ми з вами і розглянемо. На моїй руці комаха-хижак. Познайомтеся із богомолом. Або ще на нього кажуть богомолець. Це хижа комаха, котра харчується іншими комахами. Свою назву богомол отримав через свої довгі передні ноги, котрі він тримає перед собою, ніби перебуває в молитовному положенні, ніби молиться. Богомол має неймовірну швидкість і арсенал смертельної зброї. Його передні кінцівки вистрілюють, як пружини на ногах, щоб спіймати свою здобич. А ще на них є шипи та гачки, якими богомол проколює комашку та тримає її міцно. А тоді одразу починає харчуватися. Богомоли володіють неймовірно розвиненими органами чуттів. Два тонких вусика вловлюють найменший запах його здобичі. Його голова може робити повний оберт, що дозволяє збільшити поле зору. Маючи п'ять очей, богомол помічає рух на відстані до вісімнадцяти метрів. Два великих ока складаються з десяти тисяч світлочутливих рецепторів. Богомол полює тільки на тих комах, які є у русі. Коли комаха зупиняється, богомол також зупиняється і очікує. Підкрадаючись до здобичі, богомол, покочуючись, переміщає свої лапки, щоб інші комашки думали, наче він листочок, та згодом нападає на здобич та одразу починає її їсти.
Богомоли неперебірливі в їжі. Вони з'їдають будь-яку комаху, яка потрапить у їхні смертельні передні кінцівки. Навіть оса їм не страшна. З'ївши все до останньої крихти, він чистить свої лапки, вибираючи залишки їжі. Ось ми і познайомились із дивовижною хижою комахою богомол. Пропоную, дітки, іще раз вам розглянути богомола на моїй руці та також не забувати берегти дивовижний світ комах. До зустрічей!